Ще раз доброго дня, шановні друзі. 17 січня 2026 року. І сьогодні відбуваються матчі перенесеного другого туру Волейбольної ліги Поділля 2026. Це другий тур був. Да. 2026. На майданчику команда «Іллінці», вони в зеленій формі, повністю в зеленій. І команда, повна назва УПІ-АГРО-ВИБІР РОЗУМНИХ. Ну там у трансляції правильну назву побачите. Група підтримки «Вибора розумних». Ілля Корнієнко був на подачі. І успішна атака. Я, на жаль, я не встиг склад команди повністю переглянути «Іллінці». І ось я не знаю цього хлопця, який зараз на подачі, чесно, не знаю. Ну, потім в опису подивитесь, побачите. Перший сет. Богдан Босенко. 2-1. «Вибір розумних». Да, і «Вибір розумних» грає такий комбінований, зелено-чорний. На подачі Олександр Козинський. Прийом Максима Жбадинського. І Назар Степовик забиває. Назар Степовик, третій номер. Дуже такий харизматичний волейболіст Назар Степовик. Ну, а на подачі номер 10. Віктор Краєвський пасує. Андрій Маслакай нападає. Корнієнко, Тищенко, Владислав Тищенко. Дебютує в цьому сезоні номер 3 Владислав Тищенко. Ну, людина відома, де він тільки не грав, і Банком Кажани, і Локомотив Харків. Ну, великий у нього волейбольний бекграунд. Можете задати, загугліть. Тільки не дивіться штучний інтелект. А все-таки довіряйте Гуглу. Степовик! Прийом Корнієнка. Ох, і гра у нас сьогодні, друзі. Пощастило нам з вами сьогодні. І блок Тищенка. Блокує він Олександра Мазура. Але ні, щось Отдам себя. Да, Тищенко. 3-2 на Васенко на подачі. Ну, ми бачимо, що Іллінці і «Вибір розумних» дозаявили гравців. Тищенко забиває. Владислав Тищенко, номер 3. Ну, дивіться, такі люди такого рівня грають у волейбольній лізі Поділля. Богдан Босенко, Владислав Тищенко. Дмитро Войтаренко зараз вийшов. Перший темп. Ілля Корнієнко. По той бік майданчика пасуючий Віталій Сиволдаєв. Четвертий номер. Вперше у волейбольній лізі Поділля грає. Максим Шпадинський сьогодні грає ліберо. 12. Сиволдаєв. Забиває Андрій Маслакай без блоку. Без блоку. 6-3. Владислав Тищенко на подачі. Є прийом. Невдалий прийом. 7-3. Ну, безумовно, так би мовити, на папері фаворитом цього матчу є «Вибір розумних», я буду їх так називати. Бо якщо повну назву, знаєте, <laughs> навіть в волейболі всі називають Перуджа. Перуджа там, де грає Олег Шпадинський. А там повна назва, 4 чи 5 слів у повній назві. Там спонсорів ціла куча. Сьогодні вони є, завтра їх нема. Це не стосується «Вибору розумних», звичайно. Ну так, тобто просто буду називати «Вибір розумних» і Іллінці. Іллінці там вони не заморочуються, в них Іллінці, Іллінці, все. Мазур на подачі. Прийом Маслакая. Лойтаренко, Дмитро Лойтаренко. 8-5. Андрій Маслакай. Подача Андрій Маслакай. Ми знаємо його як він хірург однієї з вінницьких лікарень. Переселенець, до речі, з Херсонщини. Ну, подача Іллінців 6-8. Проходить прийом Маслакая. Козинський є.
Дмитро Войтаренко нападає. 9-6. Севолдаєв. Ось такий від Владислава Тищенка. Виявляється, результативна дія. Да? Як назвати його? Це не блок, не подача, не удар. Ну, така собі скидка. Пройшла. Севолдаєв. Степовик, Степовик забиває. Тищенко до м'яча дотягнувся, але 7-10. Але Віталій Севолдаєв, може, Валерій, Віталій. Ой, друзі, ну, що то з пам'яттю моєю сталося? Богдан Босенко. Богдан Босенко. 11-7. Ілля Корнієнко. І земляк з Донбасу. З Бахмута. Принаймні грав за Бахмут. Назар Степовик. Ось хто Ікс-фактор Іллінців. Забиває Олександр Козинський. 12-7. Що там? Ну, м'яч торкнувся, бачили, так? Торкнувся лінії, точно. Сергій Кучер, перший суддя сьогодні, Вінниця. Другий суддя Володимир Поліщук. За протоколом працює дівчинка, невідома поки що. Тайм-аут іллінців. Максим Жбадинський. Взагалі-то багато, багато чого доклав до цієї команди Володимир Щерба, відомий організатор волейболу з Іллінців. Ну, а, ну, напевно, є Максим Жбадинський все-таки. Великим складом приїхали сьогодні іллінці до Вінниці.
Корнієнко. Прийом Мазура. Атака Назара Степовика проходить. Повз блок. 8-13. Іллінці на подачу. Невдала подача. 14-8. Олександр Козинський. Козинський, подача. Степовик забив. Ні! Ні, підняли м'яч. Ні, не підняли. Назар Степовик. Ось він Ікс-фактор, я сказав. Якби це не основний фактор команди буде. Назар Степовик. Прийом Краєвського. Босенко. А є прийом. Прийом то є, але не в майданчику. Богдан на подачі. Колишній гравець Барком Кажани. Серце Поділля. Ну, дещо було невузгодженість, але скидка була Мазура грама. Ну, досвід. Олег Мазур все-таки. Бачите, ну, підводить мене пам'ять. Назар Степовик на подачі. 10-15. Силова? Да, прийом Козинського. Забиває Владислав Тищенко. По лінії. Владислав Тищенко на подачі. Є результативний удар Олега Мазура. 11-16. Він же на подачі. Багатенько сьогодні людей на волейболі. Прийом Маслакая. Друга лінія. Ні, в трос. В трос попадає Олександр Козинський. І 12-16. Олег Мазур. Ну, іллінці так просто не здаються сьогодні.
Лотаренко. Маслакай. Маслакай в аут. По лінії намагався пробити Андрій. М'яч пішов в аут. Олег Мазур 13-16. Я вам не назвав тренера команди «Вибір розумних», УПІ-АГРО-ВИБІР РОЗУМНИХ». Ну, там такий, знаєте, триумвірат. Віктор Краєвський, Олександр Прищепа, Сергій Дорош. Вибирайте, хто з них. Ну і президент клубу Олександр Гавриш. Його немає сьогодні. Він ну, такий, знаєте, високого рівня менеджер. Ну, точно знаю, якщо «Вибір розумних» вийде до фіналу чотирьох, то Олександр приїде точно. Тищенко, прийом Мазура, Солдаєв. Є атака, є! Який би досвід був, не був у Тищенка, але він цей м'яч не підняв. Це реалії, волейбольна ліга Поділля. Тут інші критерії. 14-17. Іллінці на подачу. Прийом Краєвського, Віктора Краєвського. А не пройшов Лотаренко, такий повноцінний. Але Назар Степовик, дивіться, що він сьогодні витворяє, а? І зараз Назар! Назар забиває! Я сказав, наприклад, Тищенко, там, да? Босенко, Краєвський, Лотаренко, де тільки не грали люди. А от де грав Назар Степовик? А де? В Іллінцях! Блок! Ну все, все, піймали, тайм-аут. Буде тайм-аут? Так, тайм-аут. Бачиш, як коментатор, як казав мій колега Володимир Микитович Маслаченко, коментатор феноменально предугадав события. Конечно. Ну що, 16-17. Ну, дивлюсь, хто? Прищепа, Краєвський, Дорош. Всі вони трішечки там десь щось підказують. Хай самі розбираються, хто там у них старший. Офіційно в протоколі хтось є. Ну, ми бачимо реалії. Ну що, Іллінці, 16-17. Ех, ну що, вдалий тайм-аут. Вдалий тайм-аут. Дмитро Лотаренко на подачі. 18-16.
Севолдаєв. Ай. Ну. Низькувато, так. Важкувато було Севолдаєву давати цей пас, але низькувато він видав, і там не було простору, так би мовити. Висоти не було. Блок, а блок від Севолдаєва, до речі. До речі, блок Севолдаєва. Я перед цим подивився, що він там взагалі не стрибав на блок в його зоні ігровій. Але зараз він заблокував. 17-19. Севолдаєв на подачі, Валерій. Або Віталій. Тищенко. Є прийом від Мазура. Буде атака. Ну така собі атака. Козинський, Козинський. Пробиває блок. 20-17, плюс 3. Ось так зараз дуже, дуже цікавий момент. Перший пас. Ні. Є, підняли цей м'яч, Назар підняв. Тищенко, блок таки є. Таки є. І атака. Ну, я вам скажу так, що не була ідеальна доводка, але, можливо, Назар уже настрибався, знаєте. Буває таке, є, що за навіть короткий проміжок часу ти витратиш багато енергії, тебе просто не вистачає вже. Не вистачає. Ну, як я починав займатися волейболом, а це 73-й, 75-й роки. Тоді тренер мене Василь Данилович Кріпак, він Новомосковський, нинішній Новомосковський, Дніпропетровської області, він казав, що, ну, не можна давати нагружати, я був пасуючим, не можна було нагружати одного і того ж нападника там, ну, дуже часто. Особливо в одному розіграші по два, по три, по чотири рази. Ну, є ресурси, це науковці доказали, що другий, третій, четвертий раз, коли ти вистрибуєш нападаючий удар, ну це вже буде ефект вже не той, так би мовити. Це все одно, що Ярославу Магучіх заставити стрибати підряд буквально там. Ну, що з цього буде? Жан Козинський, 22-18.
Прийом Мазура. Якісний прийом. Солдаєв. Мазур атакує. Прийом Краєвського. Маслакай. Ні. Тищенко. Є прийом. Солдаєв. Хороша скидка шостого номера. Тищенко, Тищенко. Ну, бачимо, що у Владислава, скажімо так, висота, такий параметр, як висота атаки, ну, явно не такі, що, ну, не захмарні, але досвід є досвід. 24-18, сетбол. Це сетбол. Олександр Козинський. Аут Козинський. 19-24. Сетбол у нас залишається. Але Іллінці на подачі. Прийом Краєвського, Корнієнко, Тищенко. Є прийом. Назар Степович, скидка. Ну, атаки не буде вибору. Що? Володимир Поліщук, другий суддя. Свиснув. Перехід центральної лінії, да? 20-24. І блок спрацював. 21-24. Ну, цікаво, цікаво. Іллінці уперлись. Прийом Козинського. Тищенко. Блок! Але блок на своїй половині. Все, друзі, 25-21. Вибір суддів бере першу партію. Олександр Мазан допомагав вам це спостерігати.